Днями у міському відділі Державної служби України з надзвичайних ситуацій були підведені підсумки роботи нововолинських рятувальників за дві тисячі тринадцятий рік. Нарада відбулась під керівництвом заступника начальника управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Волинській області Анатолія Свірського. За участю начальника міського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Івана Саюка та начальника відділу будівництва, комунального господарства та газифікації міськвиконкому Ігора Шуліги. Підбиваючи підсумки, Іван Саюк доповів, що протягом дві тисячі тринадцятого року на території міста Нововолинська та селища Жовтневе зареєстровано тридцять вісім пожеж. Силами особового складу пожежно-рятувального підрозділу було врятовано тринадцять чоловік, з них одна дитина. Крім того, внаслідок своєчасного прибуття рятівників до місця виклику збережено від вогню двадцять дві будівлі, п'ять одиниць техніки, товарно-матеріальних цінностей на суму більше п'яти мільйона гривень.
В січні дві тисячі тринадцятого року відзначився аномально, аномально низькими температурами. В зв'язку з тим, в період із січня по лютий місяць в місті Нововолинську було забезпечено функціонування пункту обігріву та життєзабезпечення. Також значний об'єм роботи був направлений на, на буксирування автотранспорту і снігових заметів. Визволялися як легкові автомобілі, так і вантажні. І також були непоодинокі випадки, е, застрягання маршрутних автобусів із пасажирами. А двадцять першого березня, ми, як ви, ви пам'ятаєте, ми надали допомогу вагітній жінці із села Лежниця Іваничівського району. Тоді автомобіль швидкої не зміг добратися за місцем призначення, і лікарі звернулися по допомогу до нас. Завдяки спільним зусиллям було здійснено транспортування жінки, і пологи пройшли успішно у Волинському пологовому будинку. Загалом до аварійно-рятувальних робіт по буксируванню автотранспорту підрозділ залучався п'ятнадцять, п'ятнадцять разів. Нерівномірний розподіл опадів впродовж літнього періоду спричинили локальні підтоплення житлових масивів на території міста. Кількість звернень громадян про допомогу зросла в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком на вісімдесят відсотків. Найбільш критична ситуація по затопленню викликана на таких вулицях, як Шахтарська, Марка Вовчка, Володимирська та Іваничівське шосе. Ну, наголошу, що в жодному випадку потерпілим не було відмовлено в наданні допомоги. В загальному підрозділом Д П Р Ч п'ять надавалася допомога у вісімнадцяти місцях міста.
Заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Волинській області Анатолій Свірський оцінив роботу міського відділу на відмінно та зазначив, що пожежно-рятувальна частина Нововолинська – одна з найкращих в області.